Так, давай, автомат, я хочу поласувати. Гей, а де мої ласощі? Ану, віддай мою шоколадку. Зламався? Ну от. Грись, ти чого? Автомат зламався. Не засмучуйся, я щось вигадаю. Куди ти? Я хочу смачненьке зараз. Так, де там мій картон? Ага. Ще мені потрібен канцелярський ніж. Вирізаю потрібні фігури та склею все бластером клеєм. Акуратно склеїмо всі деталі. А тепер беремо дерев'яну паличку та щипцями відрізаємо потрібну кількість. Якщо ви не зрозуміли, то я збираюсь зробити свій власний автомат із солодощами. У мене буде дуже багато різних солодощів, і автомат ніколи не буде ламатися. Адже його зробили мої золоті руки. Тепер мені знадобиться ось ця пружинка із ручки. Надягаємо її на дерев'яну паличку. Потім приклеїмо от сюди, а зайве відриваємо. Тепер це сюди, ось це от сюди. І механізм майже готовий. Супер! Контейнери для смаколиків готові. Тепер ось тут треба склеїти скотчем. І перевіряємо. Так, кришечка працює. А тепер настав час зробити цей автомат більш веселим. Я зафарбую його у свій улюблений колір. Ну, дивіться, як здорово виходить. Ну, а тепер найприємніше. Засипаємо солодощі в автомат. Skittles, ем енд емс. У мене ще є маленькі цукерки Ньордс. Потім будуть ведмедики Харібо і Тік-Так. А під кожен відсік я наклею логотип. Чудово! Можна ставити на саме видне місце. Наприклад, сюди. Кому потрібен цей глобус? Вийшло класно. Я задоволений. О, як я втомилася навчатись. Вау, автомат зі смаколиками. Мені терміново треба підкріпитись. От візьми, я хочу Skittles. Прийнято, зараз все буде. Ставимо стаканчик і натискаємо на кнопку. Смачного! З дороги! Я також хочу солодощі. Та я тепер бізнесмен. Ще грошенята. Так, так, насипайте скільки треба. Оплата готівкою. От ваша склянка. На все добре, приходьте ще.
Ой, міс Олекса, мені потрібний тік-так. Тримай свій долар і давай склянку. От, сама краща склянка для вас. Ура! Обожнюю солоденький тік-так. Квентін, ти молодець, дуже розумний хлопчик. На все добре, міс Олекса. Фух, пронесло. Ура! У мене сьогодні день народження. Що ж мені подарують мама з татом? Це що, м'яка лялька? Я з такими грала років десять тому. Мамочка, татко, я хотіла гральний автомат. Ви мене засмутили. Сестричка, не плач. Здається, я знаю, як зробити подарунок твоєї мрії. Дивись, Кенді, у мене є величезний картон, отже я зможу сам змайструвати тобі ігровий автомат. Слідкуй, зараз на твоїх очах відбудеться справжнє диво. Тут все склеїмо. Тепер додайте пластикові стаканчики. Ага. Ще трохи клею. Мама, давай трикутну коробку. Ага, дякую. Те, що треба. Тато, давай ще прямокутні шматочки. Приклеїмо сюди перегородки. І ще трохи, і моя сестричка буде стрибати від щастя. Хочу допомогти братику. Це йому точно знадобиться. О, а ось і він. Тримай, Квентін. Кенді така молодець. Дякую. Приклеїмо це от сюди. І залишилось приклеїти ще кілька деталей, і автомат буде готовий. А тепер мій самий улюблений етап – фарбування. От побачите, скоро ігровий автомат з картона ні краплі не буде відрізнятись від справжнього автомата. Тут я зафарбую синім і останні штрихи – наклейки. Та-дам! Приймай роботу, сестричка. Вау! Ну що, може пограємо? Зараз поставимо на стіл і можна розважатись. Ой, стійте, я забув ще щось зробити. Зараз я пофарбую гірку, вона також буде синьою. І склеїмо невеликий трамплін. От тепер точно готово. Можна грати. Дивіться, сюди треба кинути кульку, вона покотиться тут і потрапить сюди. А далі на ігрове поле. Хто розпочне першим? Можна я, можна я? Так, треба покласти кульку ось сюди, а наша іменинниця Кенді вдарить молоточком. То почнуться веселощі. Ого, як круто! Все працює так, як ти і показав. Ого, ми виграли кіткат. Прошу ваш приз. Як же здорово! Ням. Мама, тепер можеш вдарити ти. Із задоволенням. Ну, що дістанеться мені?
Смердючий сир? Яка гидота. Я таке не люблю. Отримуй. Добре, нічого не вдієш. Доведеться їсти. Діти, давайте тепер тато вдарить. А чи можна я? Хочеться протестувати свій винахід. Хоч би щось смачненьке, будь ласка. О, ні, броколі. Правила є правила. Доведеться їсти цю зелену гидоту. Тато, тепер твоя черга. Дякую, синку, але я битиму своїм молотком. З його допомогою я точно виграю свій суперприз. Давай, кулька, не підведи. Це що? Червоний перець? Мабуть, підвів мене мій молоток. Давай, любий, ти зможеш. Я спробую. О, ні. Як же гаряче! Допоможіть! Любий, давай гаси свічки для нашої малечі. О, як чудово! Ура! Я можу загадати бажання. Велике дякую. Я сама щаслива. Квентін, ти найкращий братик у світі. Я тебе люблю. Квентін, подивись, якого гарного хом'ячка мені подарувала бабуся та дідусь. Ха, мені також подарували хом'яка, тільки мій чорний. Це так круто, дивись. Ну, не знаю, мені здається, мій хом'як крутіший, ніж твій. Що? А от і ні. Я зараз зроблю будинок з перешкодами, і тоді ми з тобою розберемося, чий хом'як крутіше. Як завжди, буду майструвати з картону і клею. І от сюди ще одне перекриття. Ідеально. А тепер я візьму за фарби. Свою сторону я пофарбую у синій колір. А для тебе можу зробити рожевий. Та-дам! Тепер час зробити всередині більше різних рівнів. Цей поверх буде зеленим. І сюди я додам багато різних хом'ячих штучок. Ну і тобі я так і бути зроблю. Додам сюди усіляких прикольностей і небезпечностей. Ой, як боляче. А це навіщо? Ну добре, нехай також буде. Все готово. І я запускаю свого самого кращого хом'яка. Давай, друже. І я запускаю свою кроху. Давай, ти зможеш, я за тебе. Мій хом'як переможе. Давай, давай, ти зможеш. Біжи. Дивись, який він розумний. Він долає всі перешкоди.
І він майже у цілі. Не бійся, стрибай, ти зможеш. Малий, давай же. О, ні, хом'як Квентіна виграє. Давай, давай, не зупиняйся. Біжи до фініша, не дивлячись ні на що. Я буду чекати тебе там і нагодую тебе своїм улюбленим смаколиком. Обережно. Ого, не знала, що ти так вмієш. Так, ура! У мого хом'яка тепер рівні шанси з хом'яком Квентіна. Давай, друже, піднатисни. Нас наздоганяють. Почався самий небезпечний етап. Хто ж буде першим? Ще трохи. Ура! Наші хом'яки прийшли одночасно. Стояти, а при сто один. Мій хом'як спочатку був першим. А мій хом'як наздогнав твого за дві секунди. Ой, дивись, вони подружились. Давай ми забудемо про ці перегони. Згоден, сестричка. Так, я хочу вафлі. Прямо як на картинці. Буде зроблено. Я готовий. Вінчик, лопатка, в бій. Ммм, як же смачно. Ой, пробачте. Сама простота. Ну ладно, час за справу. Висипаю в миску борошно, розбиваю два яйця і додаю цукор, трохи молока та вершкового масла. А тепер треба все це змішати. Дивись і вчись, Бен. Ой, було б чому вчитись. Зараз я розділю тісто по мисках. Ось так. Додам сюди трохи червоного барвника і розмішаю. Хочете позмагатися у швидкості? Ну, тримайтесь. Все, моє кольорове тісто готове. Тепер просто виливаю його на вафельницю, чергуючи кольори. Краса! Час спекти мою вафлю. Як я люблю нутеллу! Що? У шефа вафля вже готова. Треба щось вигадати. Точно, нутелла. Додам борошно прямо до неї. І молоко туди ж. А тепер усе перемішаю. Вилью тісто у вафельницю і можна випікати. Упевнена, шоколадна вафля припаде Беті до смаку. Ну, як вам таке? Треба прикрасити ці апетитні шматочки, вмочити в шоколад, а потім у райдужну посипку. Ну що за краса? Та хіба це вафля? Ось у мене справжні вафлі з кленовим сиропом та цукровою пудрою.
А ще покладу полуничку для прикраси. Ось і моя вафля готова. Справді. Ого, бабуся та шеф прикрасили свої вафлі. Ну нічого, значить, і я прикрашу свою. І зроблю я це за допомогою Skittles. Здається, у мене гарно вийшло. Шкода, що нічого не лишилось. Ну що, смачного! Ого, навіть очі розбігаються. Почну з райдужних вафель. Який аромат! Ой, і такі смачні! Дуже круто, Бен. Тепер я спробую ось цю. Ммм, цукерки та шоколад. Так, поєднання супер. Мені подобається. Ну і наостанок бабусині вафлі. У мене вже слина тече. Виглядають прямо як на моєму малюнку. О, як же це смачно! Але я не знаю, кого обрати. Вони всі дуже смачні. І бабусині, і райдужні, і шоколадні. Просто смакота. Хочеться все з'їсти. Ням-ням-ням. Ой. Бетті, ти в порядку? А хто зрештою переміг? Цікаво, а що буде на цей раз? Майже закінчила. Ось, хочу курячу ніжку. Легко. Стоп, а де мені її взяти? А, заберіть, заберіть. Та годі тобі, це лише курочка, котру я збираюсь приготувати. Залью її як слід олією, натру приправами. А ще можна і зверху посипати. Ох, як буде смачно! Тепер я наріжу яблука на дольки. Ось так. Одне запашне яблучко я засуну всередину. А дольками обкладу мою курочку. Ну ось, час відправляти в духовку. Бабуся вже все зробила? Хм, здається, у мене є ідея. Візьму гострі чіпси та додам до них гострий соус. Тепер це треба як слід розім'яти. І моя паніровка для курки готова. Куряча ніжка тобі туди. Приготуйся до струсу. Ну от, чудова ніжка в паніровці майже готова. Вирушай на лист. Та хто так готує? Дивись, як треба. Беремо ніжку, посолили, поперчили, посипали різними приправами і втираємо їх як слід в ніжку.
А потім я обсмажу ці ніжки на своїй сковорідці гриль. Саме головне – слідкувати, щоб вони не обгоріли і підсмажилися до золотистої скоринки. Ого, бабуся дарма часу не гаяла. Курочка готова, пара часточок апельсина та прикраса на ніжки. Ось це я розумію. Кейт, а ти краще займайся своєю стравою. Ну і гаразд, мої ніжки все одно будуть крутішими. М-м, пальчики оближеш. Ой, як же гостро, а! Ось це гострота. О, проте я підсмажила ніжки. Залишилось скласти їх у фірмове відерце. Просто ідеально. А подавати я їх буду на фонтані. Тільки натру шматочок запашного сиру та вуаля! Отак, сирний фонтан. Бетті, сподіваюсь, ти оціниш. Смачного. Ого, все таке різне. Це що, сирний фонтан? З нього і почнемо. Візьму ніжку і обмакну її в сир. Виглядає апетитно. Вау, і на смак неймовірно. Курка чи ніжки? Курка, ніжки. Почну з них. І ця ніжка також виглядає апетитно. Ммм, хвилиночку. Ой ні, яка гострота. Я вся палаю. Треба терміново перебити гостроту. Фух, минуло. А бабусина курка навіть дуже класна. Спробую ніжку. Ох, який аромат. Ого, бабуся, це неймовірно. Ти однозначно перемагаєш. Начхати на манери, не можу себе стримувати. Так, бабуля сама класна. Дякую, Ануко. Що ж буде цього разу? Я хочу картоплю фрі. Зможете? Для мене це простіше простого. Бабуся розбереться. Ай, мої пальчики. Навіть я впораюсь. Що тут складного? Поріжу картоплю. Ей, ніж застряг. А ну злазь. Ой. Ай! Це не я, це все бабуся. Що? Зола, це не відволікай бабусю від приготування. Що може бути краще картоплі по-селянськи? Покладу шматочки у горщик.
Зверху полью олією і присиплю своїми приправами. А зверху покладу гілочку розмарину. Я понесу, ні, я понесу. Заспокойтесь, ви обидві мені допоможете. Зараз я покажу, на що здатний мій професійний кулінарний прилад. Пара обертань, та картопля перетворилась на спіраль. Бачили таке? Залишилось обсмажити її в киплячій олії. А я закінчила різати картоплю. Тепер закидаю все в тостер. Запускаємо і готово. Головне все зловити. Ой, трохи промахнулась. Ну нічого, зараз все зберу. Ось так. Прямо як у Макдональдсі. Ой, а це моя порція. Моя картопля готова. Який у неї чудовий аромат. Залишилось полити сирним соусом. Ось так. Яка банальність! Ось так треба подавати картоплю до столу. А соус барбекю підходить набагато краще. Ой, що за дурниці? Кращий соус – це кетчуп. Упевнена, Беті зі мною згідна. Ура, ура! Нарешті! Почну з цієї. Вона прямо як на малюнку. Полью кетчупом і спробую. Пахне як у Макдональдсі. Ой, і на смак також. Круто. Тепер картопля від бабусі. Ого, скільки соусу. Непогано, але зовсім не те, що я хотіла. О, а це що? Виглядає так цікаво. Цікаво, як це на смак. Спочатку вмокнув соус. А тепер спробую. Ось це так. Бен, ти просто геній кулінарії. Мені дуже подобається. Отак. Я найкращий. Ну, тобто, дякую.